Тому що це нестандартна ситуація. Фітлайн не є ліки, це їжа, але коли ми маємо такі, ну, супутні якісь серйозні захворювання і фітлайн творить чудеса, то про це варто говорити. Будь ласка.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Та Фітлайн дійсно творить чудеса. Я вам скажу це на власному досвіді. Я рік як приймаю продукцію. Та Фітлайн мене знайшов, я не шукала і, напевно, це доля. Можливо, в думках я його шукала. Я 2 роки тому після коронавірусу зразу попала на гемодіаліз, але крім того, в мене по житті дуже багато проблем по здоров'ю, так як я хворію від 6 років. У мене в 6 років удалили селезінку, печінка хвора, мені постійно печінку лікували і по сьогодні аж на фітлайні вона почала відживати. Потім у 14 років в стравоході вени підшивали, бо постійно були кровотечі. Тоді 3 кесарські, ну і тепер заробила. Дивіться, я не знаю, як мені укластися в 3 хвилини, щоб ще люди теж зробили свій відгук. Тому що мені, напевно, треба цілий ефір зайняти, щоб я розказала за все, що в мене є. Але так коротко, я тепер у нас кожного, я зараз знаходжуся в Британії, півроку якраз, сьогодні, до речі, півроку. В нас кожного місяця в лікарні на гемодіалізі беруть аналізи. І лікар прийшов і каже мені: Олександра, я просто, каже, шокований, very, very good. Я кажу, в тебе тести дуже ідеальні. А я попросила медсестер, щоб мені зробили, роздрукували. І я вже собі сама дивлюся. Я сама була шокована, я вам кажу чесно. Крім того, в туалет я ходжу, що при гемодіалізі цього ніхто не робить. У мене вся сеча в туалеті, я рідину не накопичую ніяку. У мене лишилося єдине, це креатинін і сечовину поправити. Я знаю, що це теж поправиться, тому що з цим продуктом у мене такі робляться чудеса. Мене перестали коліна боліти, в мене перестали суглоби боліти, в мене пішли папіломи з очей зразу за тиждень, як я почала приймати. В мене вага тримається одинаково, не набирається. У мене почалася менопауза, так як мені цього року буде 50, я її не відчуваю, взагалі не відчуваю, це настільки легко і добре. І я працюю тут, маю прибирання, бо <laughs> з моєю англійською вони дуже, я можу десь більше щось робити, але це ж теж потрібно рухатися, мати активність. І крім того, я займаюся фізичними вправами. І каже лікар, Але ви ж ніякі препарати медичні не приймаєте. Кажу, ні, не приймаю і не хочу приймати. А він, а як там, ну, як так вдається, що всі аналізи в нормі? Я думаю, ну, якщо б на українській мові, можливо, я б розказала, що я роблю, а на англійській я навіть не буду пробувати. Тому я настільки задоволена, я настільки дякую, що мене цей фітлайн знайшов і Мар'яна, а все почалося, що Мар'яна мені просто порекомендувала, вона не знала про мої проблеми насправді. Порадила, щоб я просто як активна людина, бо я завжди чимось займаюся, щоб взяла це для себе як бізнес розглядати. А коли я їй почала говорити, які у мене по життю проблеми, вона зловилася аж за голову і, певно, сама не знала, що вона мені порадила і чи мені взагалі добре це буде. Тому хто думає ще, не думайте. Беріть, пробуйте, бо саме краще це попробувати, бо поки ви не відчуєте на собі, ви ніколи не переконаєтеся, як воно працює. Я безмежно вдячна всім тим, хто причетний до цього продукту, хто його зробив. І в мене діти приймають, в мене мала вже зареєструвалася, син покращив свої проблеми з спиною, так як він танцюрист, з ногами. Ну, одним словом, я настільки, настільки рада, що я вам словами навіть не можу це все передати, настільки я рада. Тому що люди на гемодіалізі так страдають і отечністю, і оцею рідиною по суглобах, і по легенях, і їм важко дихати. Я від цього, і нема в мене оцих, знаєте, як воно правильно називається, спазм іде по руках, по ногах, судоми.
Судоми.
О, і в мене цього нема.
Страждають на судоми, тому що під час гемодіалізу вимивають ще й багато мікроелементів. І насправді це надзвичайно важливо, те, що ви говорите, взагалі треба взяти в окремий відгук, тому що велика кількість людей, які опинились сам на сам своїм діагнозом, їм навіть не снилось, що можна так себе відновлювати. Їм сказали, що це вже приговор, і з цього вже нікуди не дінешся, що вже якщо нирки перестали працювати, то вже вони ніколи не запрацюють. А насправді у нас є ж відгуки, і просто ви така сама відверта, а в нас є ще люди, які просто приватно говорять, що там у мене покращилось.